Доброго дня! Ми вітаємо вас в чарівному ключику, і сьогодні до нас завітали гості. Це Алімова Таїсія Петрівна, так, із своїми учнями.
Доброго дня.
Як вас звати? Давайте знайомитись. Як тебе звати?
Андрій.
Андрій, Артем і...
А що? Соня.
І Соня. Боже, які в нас красиві діти завітали, і я впевнена, що сьогодні наша непроста скринька майстрів теж приготувала якийсь сюрприз, правда?
Так.
Так, давайте ми подивимося.
Сьогодні скринька майстрів приготувала для нас аплікацію.
Грушка наша непроста, а хтось у нас тут ще, дивіться, є.
Валік.
Черв'ячок. Мабуть, груші люблять не тільки діти і дорослі, правда? А ще люблять ось такі черв'ячки, які теж люблять повзати. М-м, яка цікава грушка. Давайте ми її прикріпимо.
Для того, щоб зробити таку грушу, вам знадобиться прості та кольорові олівці, ножиці, кольоровий картон, клей-олівець, клей рідкий та заготовки, шаблон груші, хвостика та листка. Перший крок. Обводимо шаблон на зворотній стороні жовтого картону.
Однією ручкою ми тримаємо нашу грушку.
Угу.
Беремо, будь ласка, кожен собі по олівчику.
Так.
І по контуру обережно, обережно обводимо.
Коли малюнок готовий, беремо ножиці та вирізаємо.
Щоб гарний вийшов у нас і вдалий такий малюнок, зображення, те, що ми вирізаємо. Треба, щоб ножиці були, дивіться, з тупими кінцями. А як ви думаєте, для чого це? Щоб, щоб різати, щоб не поранитися.
Для того, щоб різати.
Щоб і самі не поранитися, і один одного не поранити.
Так.
І якщо ми вирізаємо, ми завжди тримаємо ножиці кінчиками донизу. Ось так я вам покажу. Кінчиками донизу, щоб ми не поранили ні себе, ні один одного.
Донизу, Андрюш, донизу.
Ще одна підказка. Якщо закривати ножиці до кінця, то вони надірвуть картон, тому педагоги рекомендують не закривати їх повністю, щоб зберегти вашу роботу. Тепер приготуйте заготовки, шаблон листочка та зелений картон. Обводимо його по контуру та вирізаємо.
Давайте покладемо хвостик на грушку.
Угу.
Так.
А воно розкладеться.
Ні, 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 ми поки що просто збираємо. І кінчик листочка. Так, на.
Так, пробуємо.
Так, а ну дивимося, виходить у нас грушка. Так, але ж воно у нас так не буде триматися, правда?
Угу.
Не буде. Тому ми повинні його що зробити? Приклеїти.
Приклеїти.
Нанесіть клей пензликом на кінчик хвостика груші та притисніть пальцем.
Відсуваємо грушу вгору та приділимо увагу черв'ячку.
Щоб зробити черв'ячка, нам потрібні ось такі пал-, дивіться, смужечки. Так? Блакитного кольору смужечки.
Бери смужечку.
Всі-всі тримаємо смужечку, Тьомочка тримає, всі тримаємо смужечку.
Так.
Так. Андрюша, дивіться, уважно, уважно. Поки що перед собою поклали. Дивіться, ми загортаємо, знизу вгору робимо такий квадрат. Загортаємо, знизу вгору робимо квадрат.
Загортаємо ось так. Раз.
Загинаємо смужку до кінця. Вона повинна перетворитися на гармошку. Черв'ячку не вистачає голови, тому дістаємо ще одну заготовку.
Ми беремо наш квадратик і зараз ми голову будемо малювати. Давайте?
У нас є, дивіться, клей.
Так.
А що нам може допомогти зробити голову? Ми візьмемо ковпачок від клею, покладемо його на наш квадратик, обведемо олівцем, і у нас вийде прекрасна голова.
Міцно притискаємо ковпачок, обводимо його олівцем і вирізаємо.
А тепер же нашу голову треба розмалювати.
Так. У нашого черв'ячка, дивіться, веселий настрій, є очі, бровки, носик і ротик. Так?
Посмішка.
У нас є кольорові олівці, і зараз вони нам допоможуть.
Після цього з'єднуємо частини аплікації. Голову приклеюємо до одного кінця гармошки, з іншого боку гармошки теж накладаємо клей та притискаємо до груші.
Ми сподіваємося, що ваші груші теж у вас вдались, у вас гарний урожай, і сподіваємося, що ви обов'язково будете ласувати справжніми грушками, в яких дуже багато вітамінів. А ми вам всі разом бажаємо доброго дня. Да? Давайте разом побажаємо. Давайте?
Громко.
Давайте.
Додати.
Доброго дня! До побачення, до нових зустрічей!